У мене є ось такий повзучий очіток, він гарно цвіте жовтим, але заполоняє собою все. Тут навіть немає землі зверху. Тут каміння і агроволокно. Щороку його так обриваю, вириваю з корінням, потім остатки так ось на весну заповзають, цвітуть. Дуже неприхотлива рослинка. Прополюю моркву і червоний буряк. Бур'ян росте ніби на дріжджах. Це все я віднесу курочкам, нехай їдять. Це моя красуня махрова мальва. Вона так гарно розпочала квітнути. Листя в неї майже все в хворобах. Вже обробляв разів зо 10. Поставив курочкам заодно ванну зовні, нехай купаються. Перше яйце у квочки. Ще декілька днів з ними побуде. Тут дві мамульки коричневі з малечу. Квочка знесла вже друге яйце. Але поки що вона поводиться як квочка. Вона ще й гріє. То нехай з ними сидить, поки їх не кусає.